Вітаю вас, малята! Подивіться, хто завітав до нас сьогодні. Це веселий художник, молодець, творчий майстер і митець. А хто з вас знає, чим займаються художники і де можна побачити, подивитися творчість художників? Твори художників, картини, виставляються в галереях, музеях. Сьогодні ми побуваємо в улюбленому музеї нашого гостя, художньому. Музеї – це зібрання різних речей, які зберігають та виставляють для огляду відвідувачами. Наприклад, в історичному музеї зберігаються старовинні речі, виготовлені дуже давно. Це і вбрання, і взуття, посуд, знаряддя праці, зброя, прикраси. У музеї природи виставляються природознавчі колекції, опудала тварин, птахів, гербарії рослин. Існують музеї, що розповідають про життя певних видатних осіб, письменників, поетів, науковців, громадських діячів. У цих музеях можна побачити особисті речі відповідної людини, довідатися про її творчість. А в художніх музеях виставляються твори художників та інших митців, скульпторів, писанкарів. Звісно, важливе місце в художньому музеї посідають картини, написані художниками, портретистами, пейзажистами. Малята, а навіщо люди йдуть до художнього музею? Так, музеї бувають різні, і у кожному проводять цікаві екскурсії, під час яких екскурсоводи знайомлять відвідувачів із виставками творів. Малята, ми з вами опинилися в художньому музеї. На яку виставку ми потрапили? Усі ці картини – твори живопису, вони написані фарбами. Ці картини написали різні художники.
Ось цю картину «Селянська родина» написав Тарас Шевченко. Так, так, той самий Шевченко, що склав вірші про червону калину і соловейка. Адже Шевченко не тільки видатний поет, а й відомий наш художник. А ця картина називається «Автопортрет», тобто портрет, на якому Тарас Шевченко зобразив самого себе. «Київські каштани» – так називається картина. Її написав інший відомий художник Микола Глущенко. Пейзаж – це куточок природи. Яку природу зобразив Микола Глущенко на своїй картині? Серед художників є митці, які полюбляють малювати не природу, не людей, а речі, які ми бачимо довкола – квіти у вазі, фрукти та овочі на столі, а також різний посуд та інші невеликі предмети. Такий художній твір має назву «Натюрморт». Ось ця картина «Натюрморт» Петра Кончаловського називається «Бузок». Що ви бачите на цій картині? Малята, наш гість-художник завітав із цікавими загадками про своїх помічників та про види картин. Спробуйте відгадати. Живуть в коробці чудові, веселі друзі кольорові, то масляні, то із гуаші, то акварельні і медові. З них кожен має власну барву, а друзі ці, звичайно, фарби, молодці. Сам довгий, тоненький, а хвостик м'якенький, полотном танцює, пише та малює. Вірно, пензлик. Якщо бачать на картині наші любі малюки чашку й глечика із глини, чи в тарілочці грушки, чи букет у гарній вазі, чи кавун, чи круглий торт, то пригадують одразу ця картина. Натюрморт, молодці! Якщо бачиш, що з картини поглядає хтось на нас, пан в костюмі старовиннім, чи плавець, чи водолаз, бабця, чи мала дитина, або лікар, не секрет, що тоді така картина називається? Вірно, портрет. Якщо видно на картині ліс дрімучий або гай, полонини й гори сині, чи пшеницю в полях розмай, якщо там калина й хата, двір, садок, квітник, гараж, то повинні знать малята, що картина ця пейзаж. Молодці малята, все відгадали. Наш художник дуже радий, що завітав до нас, але на нього чекає улюблена робота. Чим буде займатися, які картини напише, де можна ними помилуватися? Розкажіть про це своїм друзям. А на сьогодні все. Бувайте!